Привіт вам, мої дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок. І сьогодні у нас випуск за лютий 2010 року. По нумерації це 32-й випуск. Подарунком до цього журналу є чарівні карточки з учителями Алфеї. На обкладинці журналу у нас Лейла Муза Блум в зимовому стилі. Зимовий стиль цей з'являвся тільки в коміксах, так він був. А також обкладинка, рівно така ж обкладинка, тільки вони в інших позах були, була опублікована в італійському журналі 237 за лютий 2024 року. На жаль, його в мене немає і не буде. О, що зроблю? Нічого, не буду. <laughs> Буду думати про краще. Але є обкладинка з цим номером. І ми пішли далі. Подарунок у мене є, тому я вам покажу. Так само, як і є постер до журналу. Тут у нас зміст, привітання. Далі у нас все про чарівну силу дракона. Великі таємниці маленького гнома. Біографія професора Візгіза. Опис коміксу і, власне, сам комікс, який називається «Дивна гроза». Даний комікс був опублікований в 50... Зараз я вам скажу, брешу, в 62-му випуску журналу в Італії. Обкладинка ж взята з 58-го випуску журнала в Італії. На обкладинці у нас муза Стелла Блум, а також якийсь новий ворог, який появлявся тільки в коміксі. Ага, Гельгард він називається. Тут часто маячив замок світла. Там теж якісь такі справи відбувалися. До речі, в мультсеріалі замок світла не дуже нам показували, а тут прям сильно показували. І хто там живе, які там бувають і так далі. Так, ну, постер з подарунками я вам потім покажу. Постер виймати не буду вже цього разу, як у минулому номері. Трансформація Белівікс застосована в коміксі. До речі, тролі знову з'являються. Ви знаєте, дійсно, треба буде перечитати комікси. Я аж почав передивлятись журнали повністю, не тільки обкладинки. Я аж захотілося перечитати комікси. Так, хто твій магічний покровитель? Тест.
А тут у нас Ельф, Пегас, Жар-птиця і хто четвертий? Повелителька глибин. Сирена. Реклама передплати, реклама журналу. Знову реклама журналу. Гороскоп. Знову реклама журналу. Завдання. Ну, реклам реально, просто нереально як багато. І, власне, клуб крутих дівчат з малюнками, фотографіями читачів і запитаннями. Скажіть, скільки років міс Фарагонді, які у неї головні сили? Вік міс Фарагонди – це її таємниця. Відомо тільки, що колись вона, як і Гріфін, була відьмою, а разом із Селадіном вони перемогли чорних странників, що загрожували Магіксу. В коміксі чорні странники так називають відьом-прародительок. Так, Муза, як ти відносишся до репа, хіп-хопа, яку музику любиш? Ну, це таке простеньке питання. А от про Фарагонду справді цікаво, тут вони відповіли, це таємниця. Хоча в шостому сезоні ми дізналися, що 100 років минуло, як Фарагонда керує школою, тому років їй багато. <laughs> Знову ж таки, так, відповідь досить конкретна. Анонс наступного випуску журналу. І постер, і подарунки. Так, постер у нас ось такий. З однієї сторони у нас тут Флора в міському одязі, а з іншої сторони Блум і Текна. А всередині у нас дівчата в рок-стилі, а саме Лейла, Стелла та Муза. Ось такий постер. Подарунок у нас досьє на вчителів, а саме на Грізельду, Паладіума, Фарагонду, Візгіза і на саму Алфею. Забули Дюфор. Така викладачка була, ех. А зі зворотньої сторони у нас всі дівчата по одній у міському одязі четвертого сезону. Виймати я їх, звісно, не буду, тому що я їх так і купив і так і зберігати збираюсь далі. Воно шикарно, шикарно його зберегли, що навіть подарунок цей не виймали, це дуже круто. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого. Чекайте нових відеооглядів скоро на моєму каналі.